Зустріч з міським головою Володимиром Демченко і з працівниками Ківшарівської лікарні додала впевненості, що найбільші проблеми будуть вирішені. Для цього потрібно, перш за все, самому бути справжнім господарем, переконаний мер міста. Про що говорили куп'янчани під час зустрічі, дізнавався наш кореспондент Петро Чайковський. Не просто у наші часи покращувати життя чи то міста, чи країни. Куп'янчани побачили за минулий рік, що цю справу можна зрушити з місця. Про те, що вже зроблено у місті та наших селищах, що здійснюватиметься найближчим часом і для яких справ у першу чергу об'єднати наші сили. Про це вели мову міський голова Володимир Демченко та медичні працівники Ківшарівки на зустрічі, що відбулася восьмого лютого у Великому залі Палацу культури імені Кошелєва. Володимир Демченко говорив про те, що зроблено міською владою за рік. Не приховував і тих труднощів, яких набралося чимало за роки, що минули. Говорив міський голова і про нові утруднення. Зокрема, в місті за рік відремонтовано доріг у такому обсязі, якого не було за п'ять-сім років. Але не задоволені міський голова і депутати міськради якістю виконаних робіт. Виправити ситуацію допоможе взаємодія депутатів різних рівнів, яка встановилась завдяки партії регіонів. У цій справі вживатимуться заходи, щоб з весни дорожники виправили допущені недоліки. Вирішувати проблеми нашого міста стало легше завдяки депутатській взаємодії. Володимир Демченко навів приклади того, які субвенції, виплати з державного бюджету на потреби Куп'янська здійснюватимуться у нинішньому році завдяки діяльності народного депутата України Василя Івановича Потапова.
В рамках области финансируется, если город мы не финансируемся, а район финансируется, здрав раньше финансировался. Сейчас эти деньги в этом году уже идут напрямую нам в виде субвенций, и мы тогда уже выплачиваем заработную плату райздраву. Но в рамках того, что создание единого медицинского пространства и усиление медицины именно в центрах, в этих округах, позволяет сосредоточить здесь как, так сказать, научный потенциал врачей, так и ту же самую оборудование, технику. Если раньше по району были разбросаны очень хорошее оборудование, там просто некому было на нем работать, на этом оборудовании. Сейчас мы все это сосредотачиваем в центре. И опять же, если взять, вот у нас в конце года была такая немножко напряженка из района по поводу закрытия трех больниц, Сеньковская, Петропавловская и Гусыновская, но они в таком объеме там не нужны. Область сделала проверку, и при наличии тридцати койко-мест по бумаге двадцать, а в наличии пять, понимаете, это, эти деньги просто уходили в никуда. Опять же, когда эти ФАПы, амбулатории и больницы были на балансе сельских рад в этих селах, то большая часть финансирования, которая выделялась на эти э, здравы, уходила на содержание Сільських рад. Сейчас сільський голова не може оттуда взяти кошти, кошти всі йдуть через основного розпорядника, как говорится, в центральную больницу.
Особливо турбувало учасників зустрічі те, як виконуються заходи по збереженню у Куп'янську медичних закладів та утворенню в нашому місті регіонального медичного центру. Володимир Демченко привів переконливі факти того, що діятимуть як центральна міська лікарня, так і міська лікарня в Ківшарівці. Утворюються профільні відділення у місті травматологічного спрямування, в селищі фізіотерапевтичного. Для цього вже багато зроблено. Зокрема, в місті проведено капітальний ремонт операційного блоку. Така турбота про лікувальні заклади та про медичних працівників не виявлялася вже давно. Зараз до Куп'янська надходить лікувальне обладнання, яке не вповні використовувалося в наших селах та сусідніх районах. Найближчим часом буде відкрито оновлений сучасний оперблок. Здійснюватимуться значні обсяги робіт для того, щоб медичні послуги, що надаються в Куп'янську, були на найвищому рівні.
Я считаю, городу Купянску много удалось уже в первый год получить. Это полностью капитальный ремонт оперблока. Это порядка там миллион триста денег. Если кто там с вас был, видел, уже смотрел, хотя еще открытия не было, это полностью все стены были очищены до кирпича и заново облицованные плиткой, полы, потолки, заново кондиционирование, заново вентиляция, обеспечение кислородом, всем-всем-всем. То есть все по последнему слову техники. Когда там последний раз делался ремонт, ремонт, может, просто такой косметический делался, но вот так, чтобы капитально, то, наверное, никто об этом не помнит. В рамках этого мы тоже получили э, маммограф, мы получили трех э, на три рабочих места флюорографию, новую установку. Э, это тоже, и сейчас должны еще получить передвижную флюорографическую установку.
Міський голова Володимир Демченко детально зупинився на насущних справах у покращенні роботи комунальних підприємств по забезпеченню теплом. Зокрема, говорив про те, яка значна робота проводиться для фінансування другої черги котельні для Ківшарівки. Володимир Демченко відповів на багато питань присутніх ківшарян. Разом з ними у зустрічі брали участь головний лікар міської лікарні Олег Дмитрович Бураков, Віктор Павлович Ляшенко, що відповідає за життєдіяльність селища. За дві години зустрічі було охоплено чимало коло питань життя міста та його селищ. Про їхні проблеми мер міста сказав, що не поділяє їх на суто міські, ківшарівські чи возівські. Це справи для покращення життя у нашому спільному домі і виконувати їх перш за все нам. Не можна не згадати при цьому епізод з пограбованими шістьма ліфтами в Ківшарівці. Кошти на відновлення ліфтів значні. Не допустила б наша громада цих проявів злочинності, кошти можна було б використати на ті проблеми, які давно чекають вирішення.
Зустріч з міським головою Володимиром Демченко додала ківшарянам впевненості, і найбільші проблеми будуть вирішені. Для цього потрібно, перш за все, самому бути справжнім господарем, який не відступає перед труднощами, бо якщо взявся за велику справу відродження рідного міста і відчуваєш правоту і силу, то йтимеш далі. Петро Чайковський, Володимир Ніколяк, новини Куп'янського телебачення.